Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо збирати рослини і засушувати їх для нашої поробки. Виберемо ті рослини, які ростуть поряд з вами. У мене це хміль, акація, будь-яка трава. До речі, так цвіте спориш. А от пижма. Курі можна взяти або Петрові батоги. Візьмемо полин. Можливо, потрібно нам буде насіння з дерев. Бачите, мурахи вже готуються до зими. Ось такий невеличкий букетик, я думаю, нам його достатньо буде. Ще додамо сімен яких-небудь. Можна узяти плоди конвалії. Також ви можете узяти із своїх домашніх квітів кілька пелюсточок для гербарію. От ми зібрали з вами травичку, різні рослинки і будемо зараз засушувати. Але це зроблять дорослі. До речі, праску візьміть стареньку, тому що такі роботи виконуються старими прасками. Коли ви розібрали вже рослинки на деталі, прикриваємо їх іншим аркушем і гарячою праскою натискаємо, розгладжуємо наші рослинки. Нагадуємо, що це робиться лише дорослими. Підкласти можна стару книжечку або кілька шарів стареньких якихось простирадл. Давайте подивимось, що у нас утворилось. Ось такі сухенькі пелюсточки у нас. Але є і сируваті листячка. І перекладаємо їх на чистий аркуш. Ось такі деталі ми зберегли для нашої поробки з природних матеріалів. Відкладаємо цей аркуш, беремо інші деталі і працюємо так же. Нагадую, що це роблять лише дорослі. Ягідки, які ми зібрали, свіжі ягідки конвалії, плоди, ми, звичайно, не засушуємо таким способом, а ставимо просто в якусь вазочку. А тепер, друзі, давайте підготуємо основу для нашого панно.
Для підготовки основи потрібна якась фарба або просто кольоровий картон. Я затонувала валиком будівельним. Одну сторону трошечки менше, ви бачите, така у нього фактура. А з іншого боку кілька шарів. Тут більш рівномірний тон. Давайте спробуємо подивитись, як буде виглядати ці травинки на цьому фоні. На одному боці, на іншому боці. Я думаю, на цьому боці ще краще виглядає. Тонування може бути звичайною будівельною фарбою акриловою будь-якою білого кольору для внутрішніх або зовнішніх робіт. Плюс додаємо якийсь пігмент, можна без пігменту. Якщо у вас немає будівельної фарби, можливо, у вас є акрилова фарба біла, титанова, можливо, якісь кольори акрилових фарб або акварельних навіть фарб. Додайте їх, і буде у вас якийсь тон. Наступне заняття у нас буде вже викладання нашої композиції для першого класу.